Щойно пролунав будильник, одразу протираємо очі, вилазимо з-під теплої ковдри. Ніяких 5 хвилин і я встаю. Всі ми знаємо цей прикол, що цих 5 хвилин можуть перерости в 5 годин. Заправляємо постіль, налаштовуємо свій мозок на виконання задач, та й в домі буде порядок. Дві склянки води для відновлення водного балансу після сну. Одягаємося, виконуємо усі гігієнічні процедури. Одразу 20 хвилин тренування. Налаштовуємо своє тіло на робочий день. Наступна мозкова активність – 40 хвилин читання. Але не просто читаємо, тільки для галочки. Беремо зошит, ручку, виписуємо головне, усі поради і застосовуємо на практиці. Ментально наситилися, час підкріпитися. Бульк, лусь. Прийшов час поновлювати витрачену енергію. Ну, по сніданку все просто: білки, зелень, вуглеводи, ну і енерджі, кава, куди без неї. Перший прийом їжі перед основним тренуванням пішов. Усім смачного! Хочеш продовження? Став лайкосики, підписуйся на канал. У нашій дружній команді усе про тренування, харчування та всесторонній розвиток особистості. Бажаю тобі гарного дня, до нових зустрічей!